Обряд чорний закуп на великі гроші. Знаходимо березу, викопаємо ямку і кидаємо в ямку золоту річ. Золоту річ от. Кидаємо в ямку. Не верхом, а низом, землю стуком. Та сокирою двері відчиняю, та бісівську силу з землі словом таємничим викликаю. Ти, бісівська сила, землею сирою, покровом прихована. Я тебе дієсловом тим зачіткою. Ти заведено грошима маєш, повні глиняні, залізом ковані, та всі злата грошима повні, кошелями шкіряними та кошелями ткацькими. Видіть, так у них гроші людські, гром царський, твоєму царству чинено, так ти царством над нею пануєш, як батько дітей плодиш, множиш, та піти тобі світлом білим, та справою сильною, а не мірною, та грошима незліченними, та грошима сріблом міченим, та золотом, що відлигом вітрової, 9 гір обійти, 9 річок сіткою переткнути, що по світу мандрівником, за моїми словами зачиненими підеш, та дари собі збирати, та не крупиці, а золотом рудим загартовані, накинуто мірою того, не зміряти, хватом не осягнути. 9 таємничих комор златних, що чорним закупом уклав, то сам біс з 39 разів зростав. Так словом церковним, не хрестом кованим, а сокирою січено, через землю створено, бісоходом ходити, мені в панах долею, тако сказано бути. Так. Закопуємо. Чорному закупу рости, розростатись бісівською силою. Порубаємо тако гроші виходимо. Та до